На початку привести таку історію, яку, мабуть, багато хто чув. Оцей приліт ракети, що був, просто вона дуже, для мене важлива. В Дніпрі, там, де зруйнували цілий під'їзд або більше. І там була родина віруючих, по-моєму, з Покровська. Я навіть прізвище там написано їхнє. Жінка, муж, жінка, двоє дітей, по-моєму, і похилого віку мати. І ось вона залишилась вдома, вони поїхали на зібрання. І вона дзвонить своєму сину і каже, я молилася, Господь сказав, він сьогодні мене забере. Він каже, мамо, ну у тебе ж були вже гіпертонічні кризи, все було нормально, якось минеться. Господь збереже, ти не зрозумів. Не так. Просто Господь сказав, сьогодні Він мене забере. Я хочу попрощатись. Вона попрощалась, і він каже, трубка впала, потім він передзвонює, воно вже не діє. Приїхав, і то він зняв, як той під'їзд димиться, і кажуть, що приблизно в ту саму квартиру прилетіла ракета. От давайте зрозуміємо, ця сестра, вона правильно почула Бога. Він дійсно забрав її. Вона нічого не встигла відчути. Це миттєво. Вона просто, от, вона була тут, і вона вже на небі. І що це для нас? Получається, що Бог навіть в ці часи, Він є на своєму місці. Ті, кого треба було зберегти, Він привів в церкву. Того, кого Він хотів забрати, Він забрав. Получається, що нема ніяких несподіванок, ніякої, знаєте, чогось такого тяжкого для нього. Він знає. Навіть в ці часи все в його руці. В Писанні написано, що брами смерті теж він тримає і ніхто не може перетнути без того, щоб без нього. Це неможливо. І дуже цікавий час в тому плані, що Якби ми зараз християнство може трохи поділятись на що. Одна позиція в Христі – я маю Бога, я живу з Богом, і Він допомагає мені. Є інша позиція. Всі важливі питання я вирішую з Богом і без нього не вирішую. Про що йдеться? Наприклад, щось таке важливе для родини, для служіння, для всього. Ми питаємо у Бога. І доки не дочекаємось, ми не приймаємо кінцевого рішення. За чого? За того, що Він є Господь, Він є володар, Він є життя. І якщо так, то ми не можемо приймати всі рішення в своєму житті. Я не буду запитувати Бога, чи купувати мандарини, чи апельсини. Ну, щось куплю і все, що мені буде. Але щось важливе, Господь хоче, щоб ми вирішували з ним. Псалом 102, 19, там написано: «Господь міцно поставив на небі престол свого, а царство його над усім володіє». Це якраз про це, що Він є над усім. А тепер давайте відкриємо Луки 12, 4, 7. Кажу ж вам, своїм друзям, це про нас. Не бійтесь тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, хто має владу, вбивши, вкинути в геєну. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи ж не 5 горобців продають за 2 гроші? Та проте перед Богом жоден з них не забутий. Але навіть волосся на голові вам пораховані всі. Не бійтеся, вартніші ви за багатьох горобців. В нашому житті є дуже багато страхів навіть у християн. Хтось боїться павуків, хтось змій, хтось сварок з дружиною, хтось смерті. Ми можемо боятися багато, багато різних речей. Але Господь каже, що Він хоче, бажає, щоб ми мали один самий головний страх. Страх остатися без нього.
Можна заперечити, сказати, слухай, Писання каже, що якби той, хто боїться, той не досконалий в любові. Знаєте, Писання Господь не протиречить сам собі. Якби нам була потрібна тільки любов Божа, і того було б вже в повноті достатньо, він би не казав за страх. Але це слова Господа, він каже, бійтеся. Це нормально. Написано у 1 Мойсея 31:42. Коли б не був при мені Бог батька мого, Бог Авраама, і тут написано не той, той, кого боїться Ісак. Чекайте, це отець віри. Один з отців віри, він боїться Бога. Для чого Господь дає нам оце страх залишити Його і остатись без Нього? Є ціль. Вона, дивіться, я просто приведу такий приклад. Є пророк сучасності Джон Бівер. Він розказував таку ситуацію. Він приїхав в в'язницю до пастора церкви, великої в Америці. Ну, це було вже багато років тому, десятки років тому. І той пастор тягнув гроші церкви так багато, що на нього подали в нормальний такий мирський суд, і він визнав його винним, і він попав за грати. Він приїхав до нього, і у нього було питання, каже, а коли ти перестав любити Бога? Він, що ти, я ніколи не переставав його любити. Я люблю його і кожної миті любив. Каже, а як ти грішив? Каже, я любив Бога, я не боявся його. Але я не боявся його. Получається, що якщо ми тільки любов маємо, то десь ми можемо стати такими своїми Богу, такими вже заслуженими, що ми можемо почати виправдовувати щось, що виправдовувати не можна. Писання каже, що ми всі рівно цінні перед Богом. Моя ціна не вища за вашу, а ваша ціна не вища за мою. Наша ціна – то жертва і кров Ісуса Христа.
Але з тим, що ми перебуваємо з Богом, з роками, вимоги до нас тільки зростають. Ананія, Сапфіра, вони, до них вимоги вже були трохи більші, як до младенців. Бог очікував, що вони вже не будуть брехати. І брехня вже була фатальна. І тому оцей страх остатись без Бога, він може нас лишити ніколи. Ніколи він не лишить. Його любов така, що він віддав свою кров до останньої краплини, починаючи з тих розсічень тою пліткою, що він вже від того, що крові було вилито багато, не мог того хреста нести, але пішов і долив до нас до кінця. Він не лишить. Ми можемо лишити. Ми. Ось страх Божий – це захист від того, щоб ми не лишили. Бо як люди, християни, лишають Бога? Поступово і непомітно. Поступово і непомітно. Не маючи страха Божого, люблячи Бога, служачи Богу, читаючи Слово Боже, але щось починаючи скосніти в якомусь грісі, або щось починаючи робити не так, як не велів Господь. То дуже проста думка, слово дуже коротке, я його закінчу. Для того, щоб нам спастись і прийти на небо, нам треба, щоб Христос був нашим життям. Не ми мали Його, а щоб Він був нашим життям. Це різні речі. Він не доповняє наше життя, Він є в повноті все життя. Без нього нема життя взагалі. Друге, треба, щоб Він був нашою любов'ю. Любов'ю, всередині якої є всяка друга любов до своєї жінки, до дітей, до родин, до України, до чого завгодно. Це все всередині. І нам треба зростати у цій любові, пізнаючи Бога, все, все правильно, і так треба. Але нам ще треба мати страх Божий, страх не лишити Бога, не остатись без Нього в вічності. І для цього нам треба ще і боятись. І це добре. І любити, і жити, і боятись.
Так ми досягнемо небес. Нічого не завадить. Ми будемо йти правильним шляхом, який заповідав нам Господь. То давайте помолимо, щоб ми дійсно йшли до того неба, не, знаєте, не помиляючись, не думаючи, що йдемо, а йти певно, йдемо певно. Ми належимо Тобі, ми любимо Тебе, ми боїмось Тебе. І нема іншим страхам в нашому житті місця. Твоя любов, твій страх в нас. І нема там страх смерті навіть, він не може бути. Найбільший страх в житті у мірської людини, він нічого не вартий в порівнянні з тим, як я боюсь, люблю і боюся Тебе, Господь. Нехай Господь би благословив бути нам такими. Давай помолимось, і щоб Господь зробив і всіх українців такими.